Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Вирішила зробити ще трішечки великоднього декору. Це такий бюджетний великодній декор, де я використовувала гофрокартон і різні дрібнички, які маю під руками. Колись дуже давно я з картону, з такого тоненького, робила ось такі презентики своїм друзям, які можна було використовувати як магнітики чи просто як сувенірчики. І дуже вони всім подобалися, і я вирішила зробити такий собі декор з гофрокартону і для Великодня. Ось такі буду робити пташечки і заготовочки. Це я хочу їх використати на веранді. Ну, побачу далі, що де буду використовувати. Що я беру? Беру гофрокартон. Скачала я з Пінтереста декілька ось таких шаблончиків. І приклала листочок до екрану і перемалювала ось такі шаблончики. Тут у мене гусачок, пташечки я сама намалювала пташечки, отакі зробила. І по такому сценарію буду робити ще ось ці фігурки. Ось такий кролик, маленький такий кроличок і курочка. І тепер прикладаю ці вирізані шаблончики до гофрокартону, обмальовую. Вирізати буду канцелярським ножиком. І весь етап роботи я покажу на цьому одному кролику, щоб не забирати ваш час, тому що інші фігурки я буду таким же самим чином вирізати і приводити до того вигляду, який я собі запланувала. Вирізаю фігурку акуратно, щоб по пальцям не попасти, що часто дуже буває з цим ножиком. От, і <clears throat> зрізаю залишки, які мені тут не потрібні. І далі. Ось ця сторона в мене тут трішки фарби на ній, але це мені не вадить, тому що я ось цей верхній шар паперу буду знімати. Ось так, де можна так нігтиками, а де ось ножичком цим самим канцелярським підрізаємо і знімаємо Цей верхній шар паперу, залишаючи його лише де-не-де, і у нас залишається ось такий цікавий рельєф. Ця гофринка така. Тут можна ці заготовочки по-різному викладати на цю гофру, щоб вона була або вертикально, або горизонтально. Це вже залежить від того, як ви собі бачите свою роботу. Ось так тут до кінця я вибираю. І так само я буду робити на інших заготовочках, вирізати і так само знімати ось цей верхній шар паперу. Ось так виглядає мій зайчик, один кроличок, гусачок, пташечки. Цього кроличка я планую на шпажечці використовувати, і, можливо, і цю маленьку пташечку, яка залишилася просто з обрізка. Ось такий набір фігурок у мене вийшов. Далі я ще захотіла зробити таке велике яйце на підставці. В минулих відео я декорувала готову таку заготовку, але вирішила, чом би самій не попробувати зробити таку заготовочку і задекорувати її. Теж буде цікавий варіант такого декору. Так само вирізаю я це яєчко. От, знімаю цей шар паперу і для нього я ще буду робити так само з картону підставочку. Хочу поставити його вертикально, це яєчко, і тоді вже задекорувати. Буду використовувати шпагат і різні дрібнички, які я в себе понаходила. Ось такий цікавий вигляд має це яєчко. Тут я не повністю знімаю цей шар паперу, залишаю, і воно виглядає так, як об'їжджене шашелем дерево. Ось такий вигляд. Далі починаємо декорувати ці фігурки. Я беру шпагатик і гарячим клеєм змащую цю фігурочку по боковинках і шпагатиком її повністю обклеюю. От. І так я обклею цим шпагатиком кожну фігурочку. Тут такі куточки є, які там не дуже достають, то я використовую шпажечку, щоб туди гарно зайшов на клей цей шпагатик. Ось там, де вушко, там вузька така частинка. І шпажечкою ось туди той шпагатик. І працюємо далі. Повністю Обклеюємо цю фігурку. І так, таким чином я обклею всі свої фігурки. От. Далі буду декорувати з того, що я маю під руками. Буду використовувати квіточки, різноманітні гудзички, такі стрічечки з тканини. Ось тут така в горошок тканинка. Зав'яжемо цьому кролику такий бантичок. І в мене є ще ці морквинки, тут половинка залишилася, це, що я використовувала в попередніх відео. І в мене буде кролик з морквиночкою. От. І я хочу з цих фігурок зробити підвісочки для веранди. Роблю шпажкою таку дірочку і петельку з шпагатика. І так буду прикрашати ці всі фігурки. Цього кролика маленького, який на шпажці, я хочу зробити такий невеличкий топіарій. У мене ось така вже баночка давно, яка чекала свого часу, це з-під оливок. І я вирішила з неї зробити підставочку. Обклеюю на гарячий клей її мішковинкою, обрізаю шматочок, який мені потрібен, і на гарячий клей приклеюю на цю баночку. Не ґрунтую, я нічого їй не роблю, просто обклеюю мішковиночкою. Мішковинка така досить цупка і там нічого не просвічує крізь неї. Далі цю баночку я заповнюю залишки цього гофрокартону. Я його ось так зминаю, клею додаю і на денце складаю. Так само на цю шпажечку трішечки дала клею, щоб він тримався, цей кролик. І тепер заповнюю попри шпажку цим картоном, вирівнюючи цю свою фігурку на шпажці. Заповнила картоном, додала ще туди клею гарячого, щоб воно трималося. І врізаю знов таку свою цю сіточку зелену і заповнюю, тут імітуючи травичку. Загортаю всерединку цю мішковину на гарячий клей, так підклеюю знову її. От, і зав'язуємо знову бантичок такий цьому кролику. Ось я знайшла свою коробочку з різними квіточками, вибираю квіточки і підклеюю тут Прикрашаю цю травичку з цими квіточками, морквиночкою. Знайшла ще таку маленьку квіточку на цей бантик підклеїла. Далі ще у мене такий шматочок мережева, даю по кругу по цій баночці теж на гарячий клей. І ось таку лазерного кроличка ще додаю. І виходить такий топіарій. І далі переходжу до прикрашання інших фігурок.
Ось так виглядають мої прикрашені фігурки. Тепер переходжу до цього яєчка на підставці. Роблю я ось таку кругленьку підставку, вирізаю спочатку з цього товстого гофрокартону середину, далі вирізаю ще два таких кола з більш тонкого картону. Вони в мене будуть зверху і знизу. На цьому вони такі більш гладенькі, цупкіші. Той товстий картон, він такий більш м'який. І вони дадуть ще висоти моїй підставці. Підклею ці два кола зверху і знизу на гарячий клей. От. Обрізаю залишки, які мені тут не потрібні. Трішки ножницями, трішечки клеєм. Ой, вибачте, <laughs> господи, ножичком цим канцелярським. От. І тепер приміряю, де в мене буде це яєчко, і вирізаю таку серединку. Стараюсь не прорізати до кінця, щоб там все-таки денце лишилося не прорізане. Ось. Там вибираю цей картон, заливаю туди багатенько цього гарячого клею і вставляю туди це яєчко, ще з двох боків додаю клею. Ось так воно буде триматися. Тепер цю підставочку так само я обклеюю мішковинкою. З одної сторони, з другої сторони. От, і далі я її підігну і обклею по кругу. Це саме яєчко по боках я буду підклеювати не цим, не просто шпагатиком, а є у мене такий, в Аврорі я придбала такий вже готовий, як шпагата така косичка. І ось такою косичкою цією я буду обклеювати цю боковиночку. От, вона така якраз мені по ширині сюди підходить. От, підклею так само на гарячий клей.
Залишки відрізаю. І цю мішковинку я буду підклеювати по цій боковині цього нижньої цієї підставки. Обклею тільки на цю боковинку, вниз туди я не буду заходити цією мішковинкою. Ці залишки, що в мене там будуть стирчати, я їх просто-напросто зріжу. І щоб ця мішковиночка в мене була тільки по цій боковиночці. От. І залишки підрізаю. Далі <clears throat> я хочу по кругу цієї, ось так вона виглядає, хочу по кругу дати ось таку, цей шпагатик з листочками. Це такі тут салатові листочки. Вони якраз такий весняний у них вигляд. Це в нас Великдень, весна, і вони якраз мені сюди підходять по моїй задумці. Ось так. Далі в мене є ще такий, не знаю, для чого я то робила, ось такі пір'ячка з квіточкою склеєні між собою. Я відрізала там той низ такий грубий. Додала ще ось таке пір'ячко у мене є в крапинку. От, обв'язую це все понизу шпагатиком. Отак от. І буду цим букетиком таким імпровізованим з пір'ячка прикрашати це яєчко. І ще в мене залишилися від попередніх робіт отаких два зайчика, парочка, яких я теж вже використовувала для композиції. І я їх сюди теж використаю. От. Далі у мене ще є таке цікаве пінопластове яєчко. Це я його відклеїла від того фанерного яйця, яке я декорувала, вони мені там не пішло по задумці. Розрізаю його навпіл і цією половиночкою прикриваю низ цього пір'ячка. Заливаю туди добре клею, щоб цей пінопластик приплавився туди до картона і до цього пір'ячка. Ось цих зайчиків чи то кроличків приклеюю. Далі беру ось цей мох, це ж який я придбала в Аврорі. Він такий двох кольорів у мене, зелений і світло-зелений такий з жовтинкою. І на дно цієї підставочки я ось це підклеюю, прикриваю тут низ цей Щоб наші кролички сиділи в травичці. От, ще додаю сюди ось таке цікаве яєчко з курочкою, така лазерна різка теж воно мені сюди підходить. От, далі ще додам ось таку квітку, вона по кольору мені теж підходить сюди, і морквиночку. І низ цієї підставочки в мене готовий. Тепер я ще вирішила тут на верхушку цього яєчка приклеїти ось таку цікаву дерев'яну весняну, такий гудзичок весняний цікавий. І ось так виглядає моя композиція. Тобто за допомогою звичайного гофрокартону і невеликої кількості декору, який маєте під руками, можна створити такі цікаві композиції, цікаві прикраси, які можна використати і на верандочці, і в будь-якій частині свого будиночку. Що користуйтеся гофрокартоном, включайте фантазію, і у вас все вийде. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ разом до перемоги. Слава Україні!